За допомогою конструктора попапів ви можете створювати розумні попапи у SendPulse. Ви можете зробити це з нуля або обирати готовий шаблон. Для початку перейдіть на вкладку "Попапи" та натисніть "Створити проект". У вас є два варіанти: встановити попапи на вашому сайті, створеному з SendPulse, або встановити їх на сторонньому сайті. Якщо ви обираєте сайт, створений в SendPulse, ваш код проекту буде автоматично доданий до налаштувань сайту. Якщо ви обираєте сторонній сайт, ви отримаєте код для встановлення, який потрібно додати на ваш сайт перед тегом head. Ви можете скопіювати цей код і додати його пізніше. Обираємо сайт, на якому хочемо встановити попап, та натискаємо кнопку "Підключити сайт". Потім натискаємо кнопку "Створити попап" і обираємо його тип. Щоб створити попап з нуля, натисніть "Новий попап". Проте ви можете обрати шаблон на основні теми, типу або елементів попапу. На вкладці "Дизайн" ви можете редагувати ваш попап та його елементи. Щоб відредагувати елемент, натисніть на іконку олівця поруч із ним. Ви також можете почати редагувати елемент, просто натиснувши на нього. Щоб додати новий елемент, натисніть кнопку "Додати елемент". Елемент поля введення запитує у користувачів дані, які можна зберегти у змінних, зокрема імена, електронні адреси, номери телефонів, дати народження та інші. У полі "Змінна" оберіть або створіть змінну, для якої хочете зберегти значення. У полі "Підказка" всередині поля введіть текст. Месенджери дозволяють перенаправляти користувача на обрану соціальну мережу. Оберіть іконку соціальної мережі, наприклад, Telegram, та введіть текст для вашої кнопки. У наступному полі додайте посилання на свій профіль у соціальній мережі. Якщо у вас є чат-бот у WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger або Telegram, ви можете підключити його до попапа та обрати сценарій, який виконуватиметься при взаємодії користувача з вашим чат-ботом. Якщо ви пропонуєте клієнтам різні продукти, можна використати елемент Dropdown. У полі "Змінна" оберіть або створіть змінну, для якої хочете зберегти значення. У полі "Текст" введіть ваш текст, а в полі "Значення" оберіть значення, яке хочете зберегти у змінній. Щоб додати більше опцій, натисніть "Додати опцію". Кнопка є важливим елементом кожного попапу, оскільки при натисканні на неї всі введені дані будуть збережені. Ви можете додавати кнопки як текст або зображення.
Налаштуйте кнопку або зображення та оберіть дію, яка відбуватиметься при натисканні. Закрити модальне вікно, відкрити URL або обертати колесо. Пам'ятайте, що кнопка має привертати увагу, а заклик до дії бути коротким і чітким. Елементи, такі як радіокнопка або чекбокс, дозволять користувачам обрати один варіант з декількох. Елементи мультивибір дозволяє вибрати кілька опцій одночасно. NPS опитування – це шкала оцінки, на якій користувачі зможуть залишати свої відгуки. Створіть змінну, до якої хочете зберігати значення, та оберіть варіанти відповідей: зірки, смайли, серця, лайк, дизлайк або числові значення. Елемент курси показує форму для реєстрації на безкоштовні або платні курси. Коли студент введе всі дані, він буде зареєстрований на курс або перенаправлений на сторінку оплати. Якщо ви хочете показати, скільки часу залишилося до завершення реєстрації, використовуйте елемент таймеру. Ви також можете створити попап типу відео. Коли ви завершите з дизайном, перейдіть до вкладки «Умови відображення», де можна налаштувати, коли ваш віджет з'являється. Це може бути, коли користувач натискає на лаунчер або коли виконуються умови відстеження поведінки. Можна тестувати багато гіпотез, комбінуючи умови між собою за допомогою операторів. Після налаштування натисніть «Далі». Нарешті, у вкладці «Збереження даних» оберіть, де зберігати дані ваших підписників. Це може бути адресна книга, створення угод у CRM, відправлення електронних сповіщень про нові контакти або Telegram сповіщення про нові контакти. Коли всі необхідні умови будуть налаштовані, натисніть «Зберегти та опублікувати» або «Зберегти та закрити». І ваш попап готовий.